Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, бо мій гість – це Андрій Крамаров, військовий експерт та офіцер резерву Збройних сил України. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, інформація з'явилася від Діпстейту, що противник намагається просочитися в місто і вже здійснив кілька своїх акцій флаговтикування по території Куп'янська. В сірій зоні з'явилося відео, ніби там триколори росіяни розставляють, але все-таки їм не вдається закріпитися. Часто окупанти переодягаються в цивільне і намагаються видавати себе за місцевих жителів, щоб туди проникати. Які ваші оцінки того, що відбувається, які перспективи по Куп'янську, на ваш погляд?
Ну, скажімо так, зрозуміло, що зараз росіяни будуть шукати, напевно, для себе якусь таку, ну, крім Донбасу, додаткову точку напруги для того, щоб створити. По Куп'янську просочуватись малими диверсійними групами вони, ну, як звичайно, можуть, тому що там вони ними можуть якось непомітно перейти річку Оскіл. Все ж таки перейти, перекинути туди значні сили і більш, більше того, почати одразу маневрувати, скажімо, ну, Куп'янськ, Куп'янську нам просто, знаєте, повезло за рахунок його географічного місцеположення і за рахунок річки Оскіл, як великої природної переправи, там це дозволяє нам уже, ну, з фактично нашого харківського контрнаступу двадцять другого, тобто з літа двадцять другого року, ефективно утримувати цю позицію. Саме було багато колись питань в двадцять другому році ще, чому от саме, знаєте, на цих рубежах тоді Збройні сили України зупинили, чому не пішли далі. Якщо ми подивимось, тут якраз <clears throat> Куп'янськ-Лиман, оцей рубіж за рахунок, скажімо так, висоти водної переправи, це дозволяє нам доволі компактними силами, насправді, велике угруповання російських військ там утримувати. Тим не менш, на цьому напрямку у першину Куп'янськ-Узловий для росіян, Куп'янськ-Куп'янськ-Узловий в подальшому для росіян є, в принципі, також не пріоритетною, але в тому числі стратегічною метою, оскільки це є ключовий залізнодорожний вузол, і навіть там, ну, за умови якоїсь там допустимої майбутньої окупації, це дуже, цей великий залізнодорожний вузол, він є ключовим з точки зору організації там подальшої логістики в Луганську і в подальшому навіть і в Донецьку область. Але для Луганського регіону це є ключовим логістичним вузлом.
Тому для них ця ціль є, ну, скажімо, не настільки, скажімо, не, ну, як правильно виразитись, це не такий великий пріоритет, звичайно, як на даний момент цілі на Донбасі, але тим не менш за ними, напевно, третій. Плюс, тому тут вони, якщо навіть там знаходиться насправді велике угрупування сил, це угрупування, яке там оцінюється в сто-сто двадцять тисяч, ну, частина з нього, правда, була, знімалася в якийсь момент для проведення росіянами Сумську, ну, їхніх спроб наступу на Суми і на е, Харківщину, вони звідти перекидалися. Але на даний момент на Сумському, Харківському напрямку активних бойових дій немає, тому не виключено, що вони можуть їх, е, ті ж ресурси, скажімо, повернути туди. Тому, враховуючи, ну, для росіян необхідність, ну, скажімо так, знайти, напевно, якщо притримуватись тої стратегії, що була влітку, хоч вона, скажімо так, ну, себе не виправдала за рахунок, можливо, обрання додаткових напрямків наступу, от такі, знаєте, для того, щоб розтягувати максимально ресурси сили, е, Сил оборони України. Е, от вони тоді обрали якраз Сумщину, Харківщину, намагалися якісь маневри на Запоріжжі робити. Зараз не виключено, що будуть намагатися якби перейти масово річку Оскіл, атакувати Куп'янськ, після цього рухатися в сторону Куп'янська-Вузловому. То перспективи нашої оборони я там все одно оцінюю як високі, за рахунок того, що вона, ну, на самому початку була добре організована, ми там прекрасно розуміємо, якими шляхами може ворог рухатися. Головне не дати йому створити в кількох місцях, там, наприклад, північніше, наприклад, перед, ну, скажімо так, переправу, тобто активно працювати проти цього. Але тим не менше, ж кажу, угруповання військ, яке може на цьому напрямку почати активний рух наступу, оцінюється більше ніж сто тисяч живої сили ворога.
Пане Андрію, якщо спускатися вниз мапою, то також тривожні новини маємо з Серебрянського лісництва, і вже чую від військових оглядачів, що там невдовзі може бути новий прорив окупантів, і оборона в цілому Серебрянського лісництва, мовляв, добігає якогось свого такого завершення. Попри важкі бої весь цей час, як ми знаємо, так, з двадцять другого року і під окупацією побувало лісництво, було звільнено і займали позиції тривалий час там наші сили оборони. І от зараз кажуть, що все-таки противник буде там активним і може мати успіх. Як ви бачите ситуацію там?
Ну, знову ж таки, ну, в принципі, Позиція там насправді, у нас, знову ж таки, позиції там підготовлені, але не виключаю того, скажімо, того факту, що може відійдемо дещо назад, скажімо, ну, на більш вигідні позиції, знову ж таки, щоб мати можливість користуватися водними переправами, і все ж таки там за спиною цього лісництва знаходиться, скажімо, оперативна висота, яку в подальшому також можна використовувати. Хоча все ж таки я думаю, що основний напрямок того угруповання військ, яке буде знаходитися там, знаєте, ну, для них зайти <clears throat> в Серебрянське лісництво – це одне питання. От питання потім з нього буде, знаєте, вийти і далі почати рухатись. А все ж таки, якщо перейти через Оскіл і зайняти позицію вже Куп'янське як плацдарм, о, це вже створює набагато більше, скажімо, в перспективі, ну, скажімо, це набагато більш перспективніше з точки зору використання як плацдарм для того, щоб рухатись далі.
Та, ну і, власне, за інформацією Генштабу, поки що найзапекліші бої відбуваються саме на Лиманському та Покровському напрямках. Як ви бачите, по Покровську, ми знаємо, там був прорив неприємний для нас на Добропілля, його частково вдалося нейтралізувати, зараз там уже прорідили цей виступ окупантів, якщо дивитися на мапі Deep State, наші сили. Яка ваша, знову-таки, оцінка по Покровську, що там буде відбуватися найближчі дні, тижні?
<clears throat> Ну, давайте так, що той прорив, який відбувся в Добропіллі, скажімо, це не, не, <clears throat> це не прорив. Це так зване, знаєте, от, скажімо, вклинювання в лінію фронту, тобто от спроба от просочитись, десь знайшли позицію. Чомусь це був момент якраз перед початком переговорів, які мали тоді, якби російський диктатор їхав на Аляску, хотіли створити, як завжди люблять росіяни, за рахунок, ну, ціною <clears throat> безпосередньо своїх військових, створити, ну, таку гарну якусь картинку. Тоді дуже активно почали в інформаційному полі давати е, вкиди з приводу того, що вони вже прорвали, що це прорив фронту. Насправді вони просто доволі невеликими силами, ну, туди інфільтрувалися. Так, це було неприємно, тому що показало певні вразливості в нашій обороні, причому не вперше. Але в цей раз ми, скажімо, такої ситуації, ну, в ідеалі взагалі не потрібно допускати для от таких, ну, таких можливостей, таких інфільтрацій в лінію оборони, тому що якщо ворог, ну, це погано, але не критично, якщо ворог, знаєте, знайде одну таку, скажімо, щілину, а якщо він таких знайде декілька на ділянці, ну, там, доволі там на компактній ділянці фронту п'ятнадцять, навіть двадцять кілометрів, то це вже може стати серйозною проблемою. Я сподіваюся, що наше командування, воно винесе певні висновки, перш за все, щодо організації оборони, причому це, скажімо так, це не лінія бойового зіткнення, а це в тому числі і організація, можливість організації, готовність до активних бойових дій на так званій там першій, другій лінії оборони. Це не лінія бойового зіткнення, це перша лінія за лінією бойового зіткнення. А, це раз. Але з іншого боку, варто відзначити, що ми дуже оперативно відреагували, дуже оперативно туди були якби проведені резерви. Потім росіяни зв'язалися в те, щоб намагатися забезпечити, ну, коли зрозуміло, що просто ті сили, які туди зайшли, їх не так багато було. Це там, ну, якщо по при повній комплектації, це в кількості, ну, там, ну, чотири, може п'ять рот. І то, якщо це рота розвідки, то вона чисельністю там в два рази менше, ніж стандартна піхотна. От, тому там не було такої якоїсь великої дуже кількості російських військових, ми їх одразу, скажімо так, оперативно відрізали. Не було там ніякого оточення, тому що оточення – це дещо інше. А, от, це, скажімо, ну, інша ем, оперативно-тактична, скажімо, ситуація. Тут просто от їх відрізали, а, якби, ну, мало там в такому випадку в тебе є варіант або витіснити ворога, або відрізати і ліквідувати. Там ні про яке оточення чи можливість оточення питання не йде. От, ми там ефективно реалізували це двома нашими підрозділами, і насправді в якийсь момент, момент дуже великого тиску, і в тому числі це був рух в, на північ, а при, в цей же момент росіяни активно намагалися тиснути нас безпосередньо на саме Добропілля. І от якраз е, десь їм, ну знаєте, збили, що називається, наступальний темп в сторону Добропілля і спробувати збрати в напівоточення е, Покровську цей наступ, тому що ну, ця їхня спроба, знаєте, прориву фронту, тому що їхні ресурси в той момент боєздатні пішли якраз на спочатку створення цієї ситуації, а потім на спробу її, ну, організації відступу тих сил, які туди е, були, ну, скажімо, які приймали участь у цій спробі прориву. І за рахунок цього ми виграли певний, ну, час десь приблизно, ну, тиждень навіть, я б сказав, там сім-дев'ять днів ми виграли у росіян через те, що в них, ну, це спроба, вона була невдала, от, але ресурси вони витратили і в цей момент, скажімо, ну, мали б переформатуватися. А проте, на даний момент ми бачимо, що у нас є е, перекидання е, значних сил російської армії. Е, це <clears throat> одне з найбільших переміщень за як кажуть, ну, таке маневрене переміщення з двадцять другого року росіян. Туди переміщаються і штурмові десантні підрозділи, туди е, зараз переміщаються і п'ять підрозділів, ну, якби піхоти, сухопутних військ. Ем, причому частина військ перекидається з південного напрямку, це Запорізький, Херсонський напрямок. Це говорить нам про, власне, про те, що ті маневри, які вони робили десь місяць тому, вони, ну, якби були безперспективні. І врешті-решт, ну, власне, як я прогнозував, ці сили, скоріш за все, будуть направлені на Донецький напрямок. І зараз, я так розумію, скоріш за все, по двом ем, точкам лінії фронту, двом напрямкам, це от якраз Куп'янськ, а, ну і, звичайно, що Покровськ-Константинівка, стратегічну задачу повної окупації Донбасу а, росіянам, ну, якби вони для себе не знімали. Так розумію, будуть намагатися концентруватися максимально от на цих двох напрямках, от це, ну, там, можна сказати, Луганський, Донецький, е, і намагатися рухатись в сторону Куп'янська-Вузлового і тут захопити все ж таки Покровський. Я так розумію, що, напевно, задача буде, що до кінця кампанії, поки буде дозволяти погодні умови от двадцять п'ятого року, це все ж таки вже змістили їм, тобто їхня задача була до кінця, це, до кінця літа взяти Покровськ-Константинівку, щоб на восени вже почати зараз рухатись в сторону Слов'янська і Краматорська. А в даний момент, оскільки їм це, на щастя, поки що не вдалося, вони будуть намагатися рухати, ну, захопити, напевно, до кінця року Покровськ і Константинівку, для того, щоб собі, можливо, ще за наявних якихось резервів зберегти можливість там, на початок або на зимню кампанію, все ж таки рух в сторону Слов'янська і Краматорська. Якщо їм не вдасться взяти до кінця року Покровськ і Константинівку, це буде, ну, якби серйозний удар по стратегічних планах Росії.
Пане Андрію, буквально перед нашою розмовою читала про це перекидання військ, наймасованіше з боку росіян з початку повномасштабного вторгнення. Як ви бачите, чим вони будуть наступати, якщо ми говоримо про техніку? Бо, як ми знаємо, от цей весняно-літній період характеризувався застосуванням легкої мотоциклетної техніки, подекуди навіть якихось самокатів, мотоциклів, мопедів, якогось такого легкого всього маневреного. А чи з'явиться зараз знову у нас важка техніка з боку окупанта, та? Чи поїдуть знову танки? Що, що може бути в них в арсеналі?
Ну, я думаю, що в певній кількості, звичайно, ну, як такий важкий броньований штурм, класика російської військової справи, десь може з'явиться, тому що ще, ну, тиждень тому була інформація, були фото-відео з того, що перекидають Так, дуже стару, там якісь там зняті, ну, не дуже видно навіть в ліквідному вигляді, але тим не менш, з місця зберігання, ну, якраз не з місця зберігання, вже з Уралвагонзаводу. Це танки Т шістдесят два були у них, Т п'ятдесят п'ять, причому рухались, це якраз станція була, з якої перекидається якраз на Донецький напрямок. Це Б М П один, це там навіть Б Т Р шістдесят, Б Т Р сімдесят. Тобто якась там частина цієї техніки, безумовно, вона заїде, але, ну, якби в умовах нинішньої, от принаймні на даному етапі, в умовах нинішньої лінії оборони, якби важкий механізований штурм, це ж, знаєте, якби, ну, на <clears throat> відкритому полі наступати, все ж таки наступати, напевно, знаєте, там дві житлові, скажімо так, дві якби міських агломерації, Покровську, Константинівську. Тому я думаю, що просто з більшою інтенсивністю будуть якраз застосовуватися піхота, тобто, знаєте, так, ці малі штурмові групи, але з більшої кількості напрямків і в такому, знаєте, непреривному потоці. Ну і друге, звичайно, що це удари авіацією і різними типами, ну, безпілотних, ну, дронів, перш за все, там, звичайно, еф пі ві дронів.
Так, пане Андрію, якщо говорити про тил, про тилові удари окупанта, так, як ми знаємо, Володимир Зеленський напередодні був у Данії, він сказав, що у росіян є намір е, восени та взимку активізувати ці удари по тилах і сконцентруватись на енергетичній інфраструктурі, щоб знову-таки нас е, занурити в темряву, холод, позбавити нас можливості доступу до електроенергії, газу і так далі. Ну і на цьому тлі він говорить, що потрібно ще більше патріотів в Україні, ще більше засобів П П О. Попереду в нас Рамштайн дев'ятого вересня в Лондоні. Як ви бачите, чи можуть бути якісь рішення з тих же засобів П П О, так, враховуючи той факт, що США відходять від справ і навряд чи будуть активно щось нам навіть продавати? Не те, що передавати, звісно, ми розуміємо, зараз уже інша модель, а, але чи будуть вони так активно нам продавати ті патріоти, чи які взагалі в нас є, можливо, альтернативи?
Ні, насправді, дивіться, адміністрація Сполучених Штатів чітко сказала, що є в випадку фінан-, ну, надходження фінансування, причому, як вони дали зрозуміти, взагалі без різниці, з яких джерел ми його отримаємо. Якщо ви хочете, ну, ми вам не дамо безкоштовно, як раніше, але якщо ви хочете придбати, будь ласка, ми вам готові продавати в будь-якому, все, що завгодно і в будь-якій кількості. Тому за рахунок наявності, ну, от, скажімо так, ну, тих, хто от Європейського Союзу, наявності фінансування з боку, ми будемо отримувати. Плюс йде момент щодо там передачі додаткових систем, які, знаєте, якби <clears throat> Ми забираємо з Європи, а Європа в свій час же ж, ну, закуповує в Сполучених Штатів, просто вони їх отримають пізніше. Цей процес, він також рухається. Не забуваємо, що Німеччина, як, напевно, після США, другий донор і найбільший в Європі, ну, і там, крім США, напевно, ну, враховуючи зниження темпів постачання нам з США, на сьогоднішній день найбільший наш і донор військовий, і постачальник військової техніки. <clears throat> Їхні системи протиповітряні, такі як Айріс-Ті, норвезька система NASAMS, вони також продовжують їх виробляти, вони також продовжують нам їх, ну, якби поступово-поступово постачати, плюс намагаємося якби знаходити і десь, ну, якби з налагоджених джерел виробництва не з країни-окупанта, тих же там, наприклад, боєкомплектів для наших старих комплексів. Плюс не забуваємо, що застосування у нас зараз і зенітні дрони, у нас зараз, тобто постачання дуже велика кількість, ми просто, знаєте, багато хто про це забув, що в тому числі, що стосується засобів протиповітряної оборони, велика кількість тих же контрактів на постачання в Україну ряду озброєнь, вони були укладені ще в двадцять третьому році, там, його, <clears throat> ну, першій половині двадцять третього року. Але вони, звичайно ж, розтягнуті в часі, і от ми там зараз продовжуємо ще отримувати за тими ж контрактами, вони виконують. Тому так, звичайно, нам потрібно більше, ну, якби, знаєте, не системи Петріот єдине, формується система проти, ну, якби забудується не на одній П П О. Нам потрібні і е, більше ракет повітря-повітря до літаків, нам потрібно більше там, ну, різних інших, там, більш, скажімо, компактних комплексів. Е, нам потрібно більше класичних, ну, скажімо, гарматних зенітних установок, такі як Skynex е, і Гепард, які, до речі, нам також по контракту, укладеному ще там два роки тому, продовжують постачати і ту, і ту, і ті, і ті системи. Тому так, нам загалом нам потрібно нарощення, нам потрібно більше боєкомплекту до цього всього, тобто не лише системи, а й боєкомплект, повірте. <clears throat> Ну і знову ж таки робити власне висновки, тому що на, ми з точки зору виклику для проти, систем протиповітряної оборони маємо унікальний виклик, історично унікальний виклик, навіть, ну, не така важка ситуація насправді у Ізраїля. Ну і Росія ж не те, що вона, знаєте, ну давайте будемо відверті, я б не сказав, що вони дуже сильно були зупинялись, так, ми бачили ці масовані обстріли наших міст от влітку, причому які відбуваються реально по кілька разів на тиждень, обираються різні напрямки, це буває і там Київ, Центральна Україна, по півдню, от вчора був масований обстріл Одеси, там на вихідних був масований обстріл Західної України. Тобто Росія, вони так, скажімо так, позмінюючи локації, реально вже на даний момент, ну, стабільно по два рази на тиждень такий великий масований обстріл проводять, це без тих там проміжних обстрілів шахедами щоночі. Тому так, ці виклики, вони від нас нікуди не уходять, але ж ми маємо прекрасно розуміти, що найкращий спосіб знизити навантаження на наше П П О, хоча б з точки зору шахедів, це розбити це їх виробництво.
Е, так, це правда. І, можливо, навіть бачили вже підрахунок, порахували, скільки було запущено шахедів у липні, в серпні, там, здається, понад дві тисячі різниця. Е, тобто в липні було там щось шість з хвостиком запущено шахедів, а у серпні чотири з хвостиком. І аналітики так порахували, що це саме через те, що були нанесені наші успішні удари по е, тих підприємствах, де збираються шахеди, зокрема там Татарстан.
Якщо чесно, то це абсолютно некоректна аналітика, тому що до липня росіяни в якийсь момент, уже наростивши темпи виробництва, при цьому не використовували всі можливі, весь свій можливий боєкомплект, і просто до липня місяця в них було певне накопичення.
Некоректно, так?
От уже серпень можна говорити, що це, от, знаєте, вони працювали в рамках можливостей промислового виробництва. Тобто все, що виробляли, воно просто одразу йшло.
Пане Андрію, ну і власне на завершення хотілося б поговорити про наші удари по російських тилах. Як ми знаємо, Путін вже знайшов пояснення, так, чому він знову б'є по е, цивільних українцях, по цивільних містах, по інфраструктурі цивільній та енергетичній. Каже, це ж відповідь на те, що вони б'ють по наших ен пе зе та нафтобазах. Але ж ми знаємо, що це чергова е, така пропагандистська риторика для внутрішнього споживача, там я не знаю, на кого вона спрямована, згодувати це їм. Ми то знаємо, що хто почав вторгнення, хто почав наступ. З приводу наших ударів є інформація, що в серпні наші добрі дрони атакували сімнадцять ен пе зе по території Росії. І за різними оцінками, також тут різняться аналітики і західні ЗМІ, від сімнадцяти відсотків до двадцяти одного звучать цифри відсотків виробництва нам вдалося вибити поки що. А як ви бачите, пане Андрію, чи будуть продовжуватися ці удари, враховуючи те, який вони реально дають позитивний ефект?
Ну, вони, це, по-перше, результат накопичувальний, такий накопичувальний результат, і дійсно вони призводять до ефекту, ну, як мінімум, до дуже серйозного економічного ефекту. І на даний момент, на даний момент я б, напевно, ну, я вважаю, що нам потрібно продовжувати. Звичайно, пріоритетною ціллю для нас має залишатися це е, безпосередньо військові об'єкти, це, тобто, військові бази, оперативно-тактичного навіть рівня, от військові бази, місця зберігання техніки, штаби, місця розташування підготовки особового складу. Але як результат, тобто, да, підприємства військово-промислового комплексу, ну і з точки зору нанесення ударів по економічному потенціалу Росії, ви розумієте також, насправді оцінка Ну, якби насправді оцінка справжня, яка є у цих ударів, це, по-перше, реальне, реального виробництва близько двадцять п'яти — двадцяти семи відсотків, але навіть не це є важливо. Важливо, що це є південно-західний регіон. Ми удари нанесли по південно-західному регіону. У росіян через велику територію не дуже налагоджена внутрішня логістика. Тобто, якщо вони звикли, що у них є велика кількість працюючих нафтопереробних заводів, і для них, ну, якби це певний, ну, якби нонсенс той факт, що, наприклад, там завод, якщо він не планово лише зачиняється, і вони заздалегідь не підготувалися до того, що вони десь з іншого регіону, з якихось інших регіонів, з інших ен пе зе почнуть завозити вже готову продукцію. Вони звикли, що у них транспортується виключно нафта, причому велика кількість нафти транспортується до ен пе зе безпосередньо нафту цим, якби не навіть же де сполученням, а за допомогою там магістральних нафтопроводів. І для них оце є проблема. В них є проблема внутрішнього переміщення. Південно, оцей західний регіон, який в ньому вже є дефіцит, в ньому підвищення цін. Вони намагаються якби переформатуватись, перекидати. Плюс не забуваємо, що якраз за рахунок цього південно-західного регіону йде забезпечення армії. Тому це удар по економіці, це ускладнення. Ніхто не каже, що в російській армії завтра пропаде паливо. У них вже останні, не знаю, кортеж Путіна, напевно, хіба що залишить каністру чим заправити, все інше піде на армію. А, але, тим не менш, це ускладнює їхню логістику, це збільшує навантаження на їхню е, залізнодорожну е, інфраструктуру е, при забезпеченні армії, е, тому що збільшиться певна кількість грузів, е, на транспортну логістику, е, плюс економічна ситуація в цьому південному західному регіоні, який ну просто ніколи не звик і не думав, що йому там в нього може бути дефіцит нафти або нафтопродуктів.
Так, що ж, бажаємо тільки успіху нашим силам оборони в нанесенні цих успішних ударів і вдалих. Дякую вам, пане Андрію, за цю розмову, за ваш час, за вашу експертизу. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, лишайте коментарі. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами.